Це так, кордіцепс – це такий цікавий гриб. Його називають чарівною травою з Тібету, але це не то трава, не то личинка, да, це коли спори гриба поражають личинки тутового шовкопряда, і вона мумінізується, заривається в землю, і там рік созріває цей гриб, так сказати, не то гриб, не то личинка, і витягує з самої личинки всі її активні речовини, корисні речовини, да? Дуже багатий склад такий. І світову популярність кордіцепс набув після тріумфу китайської збірної на Олімпійських іграх дві тисячі четвертого року. Допінг-контроль показав негативні результати, а головний тренер повідомив пресу про те, що в усі майже, майже в усі страви спортсменам додавали кордицепс. Ну, знову ж таки, за рахунок чого? За рахунок того, що містить безліч незамінних амінокислот, ненасичених жирних кислот, а в основі є потужний антиоксидант коензим кю десять. Це наша батарейка. Так? Зміцнює імунітет, кордіцепс є сильним афродизіаком, підвищує сексуальний потяг, допомагає впоратися з великими фізичними і розумовими навантаженнями, знімає втому і навіть лікує її хронічний характер, попереджає розвиток атеросклерозу, в цілому омолоджує організм. Ну і так як ми на відпочинках, да, можемо прирівнятися до тих е, спортсменів, які м, беруть участь в змаганнях на чемпіонатах, а так, а спортсменам дозволено використовувати кордицепс, да, то я думаю, що і е, нам на відпочинку він теж буде тільки в поміч.